Нам говорять, в тому числі і Російська Федерація, що якщо ви хочете, щоб ми відійшли від ваших східних кордонів, будь ласка, ніякої євроінтеграції, нам прямим текстом це кажуть, відмовтеся від євроінтеграції і скажіть, що ви абсолютно країна незалежна від будь-якого цивілізаційного об'єднання. По-друге, нам кажуть, категорично ні наше поступове через референдум, але входження в НАТО як системи захисту і системи долучення до певних цінностей. Нам говорять, та ні, відкладіть це в сторону, тому що це нас роз'єднує. Дорогі друзі, я думаю, що якщо ми зараз цей вибір зробимо на користь сірої зони, ми залишимося і далі надзвичайно слабкими, самотніми, поневоленими, постійно під ризиком втрати своєї суверенності і незалежності, постійно під ризиком війни, тому що цей ризик війни вже є очевидним. І тому, обираючи наступного керівника держави, парламент, місцеві ради, мені здається, нам треба обирати людей, які сьогодні мають сміливість сказати, що наш цивілізаційний вибір в демократичному світі. І це повноцінне, повноправне членство в Європейському Союзі, і новий президент зобов'язаний провести дискусію з суспільством і подати заявку на вступ. Ніколи цього не робилось. І повірте мені, не тому, що Європейський Союз якось обережно ставиться. Він обережно ставиться, але завжди і українська влада обережно ставилась. І сьогодні так про це говорять. Тому от я думаю, що друга складова цієї нової України – це визначитися, з ким ми. І моя позиція дуже чітка – членство в Європейському Союзі і через референдум, через пояснення східній частині України – це і членство в НАТО.